كان عندي برنامج طبخ على تلفزيون سوري، بعدين أحد الأصدقاء الألمان نصحني إنه أنا أطور شغلي وأفتح شركة صغيرة اسمها G B R.
Я мала кулінарне шоу на сирійському телебаченні. Мої німецькі друзі запропонували розширити поле діяльності та розпочати малий бізнес Г Б Р.
نحن هلأ ب Share House Studio، هذا المطبخ تابع لل Share House اللي هو تابع لبلدية برلين.
Ми знаходимося в Sharehouse Refugio. Кухня належить Sharehouse, а сам Sharehouse розташований у Берліні.
أنا بستأجره لما بيكون في عندي catering.
Я винаймаю її для свого кейтерінгу.
أول ما بلشت بدي أعمل الشركة بلشت بقى بدي أشتغل بالأوراق.
Щоб розпочати бізнес, мені потрібно було отримати документи.
أول ورقة كانت هي رقم الضم...
Спочатку отримала податковий номер у податково-фінансовому відомстві, потім червону карту для Берліна.
رقم الضريبي اللي هو Steuernummer، قدمت عليه بال Finanzamt. ثاني شيء عملت ال rote Karte اللي هي من ال Amt، بتروحي على على Amt بتعمليها، هي عبارة عن دوره بالنظافة الشخصية بالمطبخ.
Її видають у департаменті охорони здоров'я. Це гігієнічний сертифікат для роботи з продуктами харчування.
ثالث شيء اني أنا رحت بدي اسجل بال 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 Amt المتخصصة ب بإنشاء الشركات.
Третім кроком була реєстрація у відомстві з питань підприємництва. Для компаній є багато юридичних форм.
في عنا هون بألمانيا نوعين للشركات، ال G b R يلي هي الشركات الصغيرة، ال G ال GmbH اللي هي شركات كبيرة، فأنا اللي بلشته G b R اللي هي شركات صغيرة.
Г Б Р – це малий бізнес. Г М Б Х зазвичай більше. Я заснувала Г Б Р. Кожній людині, яка бажає відкрити бізнес в Німеччині, потрібен бізнес-план.
أي حدا لازم يبلش ب business بألمانيا لازم يكون في عنده business plan.
Якщо ви перебуваєте на обліку в центрі зайнятості, то можете показати там свій бізнес-план.
إذا كان هو على ال Jobcenter مثلا بيقدر يقدمها لل Jobcenter، أما بيدعموا له المشروع تبعه أو لا.
Там вирішать, чи план буде підтримано.
مثل حالتي أنا رفض ال Jobcenter، بهي الحالة مو يعني إنك أنت ما تعمل ال business تبعك، بس بهي الحالة بتحمل ال risk تبعه سلب أو إيجاب.
Мій план було відхилено. Але це не означає, що реалізувати проєкт більше не можна. Ви просто несете всі ризики і відповідаєте за наслідки самі. Байдуже, збиток це чи прибуток.
بدي أنصح نصيحة من تجربتي الشخصية، إنه ما تسألوا أي حدا من رفقات، من الجيران، من أي شخص، حتى لو مارق معه هذا الموضوع، بس بجوز القانون تغير هلأ.
Якщо вам знадобляться поради, рекомендую з власного досвіду звертатися не до друзів чи сусідів, чи навіть до людей з досвідом у цій галузі, бо закони можуть швидко змінюватись.
روحوا اسألوا ال Amt المختصة بهذا الموضوع لحتى تكونوا على يقين بالجو...
Завжди найкраще отримати консультацію у відповідній службі, щоб точно знати, що потрібно робити далі.
بال... بالشيء اللي بده يصير معكم لقدام.